Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка U A. До нас в продаж заїхав ось такий класний Volkswagen Touareg дві тисячі сьомого року, три літра дизель, весь в рідній фарбі. Перший власник в Україні. На ось таких класних фарах, противотуманки, передні парктроніки, задні також є. Зараз покажу, що він в салоні. По салону досить збереженому стані. Карти дверей в ідеальному стані, мультируль, підігріви передніх сидінь, автомат, люк також є. Ось такий він в салоні. Зараз покажу ще задній ряд автомобіля. Задній ряд автомобіля також в ідеальному стані, як то ніхто ніколи не їздив. Карти дверей також на екранах. На тому сидінні також такий самий екран. Задні парктроніки, про які я вже говорив. Один власник в Україні. Ось так він виглядає навколо. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А, місто Київ. Чекаємо вас на тест-драйв.